Цікаві факти. Президент Володимир Зеленський у вітанні із нагоди Дня повітряних сил розповів, що за час війни проти Росії українська авіація здійснила понад 14 тисяч бойових вильотів. Уже понад 14 тисяч бойових вильотів нашої авіації за час війни. Кожен – це героїзм, кожен – це результат для України, кожен – це наближення нашої перемоги, зазначив глава держави. Росія втратила як мінімум половину бійців десантних військ, яких у 2022 році кинули на війну проти України. У розвідці Великої Британії нагадують, що під час святкування Дня повітряно-десантних військ Росії 2 серпня сталося несанкціоноване розголошення даних про масштабні втрати Росії у війні. У зверненні головнокомандувач десантних військ РФ генерал-полковник Михайло Теплінський повідомив, що 8,5 тисяч десантників отримали поранення та згодом повернулися в стрій, або взагалі відмовилися залишити лінію фронту. Це відео швидко видалили із офіційних каналів Міноборони РФ. Натомість Теплінський таки не сказав, скільки російських десантників було вбито чи серйозно поранено в Україні, кажуть у розвідці. Однак екстраполяція даних Теплінського підтверджує оцінку, що принаймні 50% із 30 тисяч десантників, які були направлені в Україну у 2022 році, були вбиті або поранені, зазначає розвідка. Знає лише Бог. Буданов про те, коли закінчиться війна. Україна продовжує відвоювати свої території у кривавій війні, яку розв'язала Росія. Ясна річ, що багатьох цікавить, коли вона закінчиться. Главу ГУР під час інтерв'ю спитали, коли, на його думку, закінчиться війна. Цікаве запитання. Особисто ми сподіваємося, що воно буде швидким. Але оскільки ми щойно торкнулися релігії, тільки Бог знає відповідь, зазначив Кирило Буданов. В районі тимчасово окупованих Генічеська Херсонської області та Чонгарського мосту у неділю прогреміли потужні вибухи. За даними російських ЗМІ, по Чонгарському мосту, що з'єднує Крим із Херсонською областю, нібито завдано ракетного удару. Повідомляє про потужні вибухи в районі тимчасово окупованого Генічеську та Арабатської стрілки. Місцеві жителі припускають, що вибухи пролунали в районі мостів, які сполучають Арабатську стрілку із материковою частиною. Військові Збройних сил України ліквідували ворожий спостережний комплекс «Муром-М» в Херсонській області. Ворожий спостережний комплекс було розміщено на мосту через річку Конку на Херсонщині. За його допомогою окупанти вели цілодобове спостереження із метою недопущення прориву військ Сил оборони України.